В автотранспортному господарстві ПАЕС відбувся конкурс професійної майстерності. 9 учасників водіїв демонстрували свої знання та навички. Цьогоріч до традиційної чоловічої компанії вперше за всю історію конкурсу долучилась одна жінка.
У нас в змаганнях і в конкурсах на кращого водія легкового автотранспорту дійсно участі не приймали дівчата. А в цьому році в зв'язку з прийомом на роботу дівчини, яка має вік до 35 років, запропоновано, і вона погодилась, має велике бажання. Дійсно приймає участь, і це таким чином, будемо говорити, трошки наших водіїв-чоловіків, як то кажуть, стабілізує, дисциплінує і, мабуть, десь і підганяє бути кращим.
Спершу молоді спеціалісти демонстрували свої знання на обізнаність у теорії. У тестовій формі за 20 хвилин відповідали на 20 запитань, що стосувались правил дорожнього руху. Першою з завданням впоралась цьогорічна дебютантка Вікторія Тарасова. Та, за словами членів комісії, далеко не завжди успішне проходження теоретичного етапу свідчить про перемогу, адже попереду на учасників чекала практика. У цій частині кожен з них мав змогу довести свою водійську маневровість, виконуючи 9 різних вправ. Керували молоді водії автомобілем «Шкода Октавія» під прицільним наглядом журі, яке враховувало швидкість і чистоту проїзду.
Я дуже задоволений, дуже хорошо наша молодь виступає, дуже приємно подивитись. Їхнє управління транспортним средством мені подобається. Хочу сказати, щоб таке у нас побільше було молодих людей, щоб кваліфіцірованих побільше, щоб у нас не було дорожньо-транспортних пригод. І саме головне, щоб їх в житті везло, і ми дождалися перемоги та миру.
За підсумками результатів обох етапів перемогу здобула молода водійка Вікторія Тарасова. Вона менше як рік працює на підприємстві, проте має чималий досвід керування автомобілем. З дитинства проводила багато часу зі своїм батьком і вже тоді почала мріяти про, здавалося б, суто чоловічу професію – водія-далекобійника. Навіть обрала відповідну спеціальність в аграрному виші. Та, за словами Вікторії, життя так склалося, що спочатку навчання, шлюб, а потім тривалий декрет. Виховання трьох дітей відклали її мрію на деякий час. І ось нарешті зараз вона отримує справжнє задоволення від улюбленої справи.
Я дуже задоволена і дуже вдячна керівництву за те, що вони надали мені такий шанс поучаствувати, посорівнуватися з хлопцями. Ну, <laughs> звісно, конкуренти в мене були дуже сильні, за що я їм теж вдячна. І, ну, відчуття нереальні, <laughs> я не очікувала.
Друге місце у змаганнях посів торішній лідер Олександр Турик, третє – Костянтин Живило. Крім іміджевих подарунків від молодіжної організації, трійку кращих водіїв також буде відзначено грошовими преміями. Вікторія ж представлятиме ПАЕС на галузевому конкурсі.